Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Євгеній Меліхов, я асистент кафедри інформаційної економіки, підприємства та фінансів Інженерного навчально-наукового інституту імені Потебні. Сьогодні хочемо вас познайомити з особливостями написання мотиваційних, мотиваційного листа для вступу до Запорізького національного університету. Що ж таке мотиваційний лист? Дивіться, мотиваційний лист – це викладена вступником письмово в довільній формі інформація про вашу власну особисту зацікавленість у вступі на певну освітню програму до нашого університету і відповідні очікування, досягнення в навчанні та інших видах діяльності, власні сторони, тобто всі ваші позитивні риси та щось те, що ви хочете отримати від навчання в Запорізькому національному університеті. Якщо у вас є якісь досягнення, якщо у вас є певні наукові доробки, ви можете їх підкріпити, власне, якимись підтверджуючими документами або матеріалами. Тобто ви їх можете додати до безпосередньо свого мотиваційного листа і, ну, висвітливши безпосередньо цю інформацію в ньому самому. Мотиваційний лист обґрунтує ваше бажання як вступника самоздобувати освітній ступень бакалавра, магістра за певною освітньою програмою і можливість додатково обміркувати та аргументувати своє рішення, утвердитись в своєму переконанні, ну або, на жаль, змінити свою думку, хоча, сподіваємося, що все ж таки оберете нас. Хто надає мотиваційний лист та яким чином його подають? Дивіться, мотиваційні листи подаються особами, які вступають до ЗНУ в дві тисячі двадцять п'ятому році для здобуття вищої освіти за кошти або державного замовлення, або за кошти фізичних та юридичних осіб. Тобто в будь-якому випадку ви повинні мати мотиваційний лист. Бо знову таки, як було зазначено на попередньому слайді, це в тому числі додаткова можливість е, такої саморефлексії, тобто подумати, е, що саме ви хочете від свого подальшого навчання. Мотиваційні листи подаються вступниками через особистий електронний кабінет вступника в єдиній державній електронній базі з питань освіти, тобто ЄДЕБО. Яка форма, який обсяг, що там повинно бути? Дивіться, форми мотиваційного листа будуть дві – електронна та друкована. Електронну форму мотиваційного листа ви завантажите в власний електронний кабінет при подачі заяви на вступ. Тобто там, ну, в залежності від вашої категорії, від особливості вашого вступу, є можливість підтягнути результати ваших тестувань, ваших іспитів, можливо, ваших співбесід, тому такі особливості. І безпосередньо в будь-якому випадку першим іде мотиваційний лист. Він є для будь-якої форми вступу. Друковану форму ви подаєте при подачі документів безпосередньо в приймальну комісію. Тобто ви просто друкуєте то, то, той мотиваційний лист, що ви подали до електронного кабінету. Ну і в разі неможливості безпосередньо подається рукописна форма, це ніхто вам не забороняє, будь ласка, на ваш розсуд. Загальний обсяг мотиваційного листа має становити не більше однієї сторінки.
Яка ж там є структура? Далі будуть приклади, поки що теоретично. Вступна частина. В цій частині варто коротко пояснити, чому обрано для здобуття вищої освіти саме вказану спеціальність, саме вказану освітню програму, і як, на вашу думку як вступника, навчання в нашому університеті сприятиме успішному професійному та особистісному ставленню та розвитку. Основна частина. Ця частина починається з другого абзацу мотиваційного листа і може складатись з декількох. В ній розкриваються і характеризуються ваші здібності, конкретизується, що саме вас цікавить в обраній освітній програмі, в майбутній професії, яким ви взагалі себе бачите після завершення навчання, можливо, якісь ваші очікування, що в процесі навчання збираєтесь отримати. І також бажано, щоб ви тут зазначили всі ваші здобутки, які безпосередньо пов'язані з обраною спеціальністю та освітньою програмою. Наприклад, участь в певних конкурсах, олімпіадах, проєктах, інше. Там далі буде вичерпний перелік. Які ж здобутки ми мож, ви можете підтвердити копіями яких документів? Дивіться, при вступі на другий магістерський рівень освіти вступник може подати інформацію про безпосередньо наукові досягнення відповідно тієї освітньої програми, на яку він вступає, або досвід практичної роботи за спеціальністю. Тобто, наприклад, якщо ви були призером та переможцем Міжнародної студентської олімпіади з фаху, Всеукраїнської студентської олімпіади під керівництвом МОН, такого ж самого конкурсу наукових студентських робіт, або ви публікували наукову статтю в фаховому виданні, затвердженого встановленому законодавством переліку порядку, або у вас є патент, авторське свідоцтво відповідно до вашого безпосереднього фаху, або у вас є участь в фахових міжнародних всеукраїнських наукових конференціях, якщо публікували, публікували там тези, або у вас є наукова публікація в виданні, що не відноситься до переліку фахових, або у вас є участь в наукових конкурсах, олімпіадах, змаганнях, перемоги в стипендіальних програмах, міжнародні наукові конкурси або участь в програмах міжнародної академічної мобільності. Дивіться, який широкий перелік. Навіть можна втомитися, поки це просто читаєш, не дивлячись вже те, що е, перелічувати. Тобто, майже будь-яка ваша діяльність за фахом, майже будь-яка ваша е, спроба трошки розвити самостійно себе, на щось подати трошки в науковому форматі або, навпаки, конкурсний формат з якихось наукових робіт. Тобто все це в випадку розгляду мотиваційного листа, воно вам зарахується в плюс, в жодному разі не мінус, і в жодному разі ми це не пустимо з власної уваги. І заключна частина, ви маєте завершити висновком в кілька речень, які підтверджують готовність вступника навчатись і вказують на його впевненість в правильному виборі освітньої програми. Ну і ознайомитись з переліком спеціальностей ви можете на сайті Запорізького національного університету.
На що ж звертає увага приймальна комісія при ознайомленні з мотиваційними листами? Дивіться, перше – це наявність чіткої структури. Далі – рівень мотивації щодо вступу в університет на відповідну освітню програму. Рівень цілепокладання, тобто те, що ви чітко та повністю розумієте цілі, з якими, через які ви вступаєте на освітню програму, і шляхи для реалізації таких цілей. Рівень усвідомлення відповідності якості вступника е, і вимог його до освітньої програми. Тобто, що ви вступаєте саме туди, до чого ви готувались до, в попередні роки. Тобто, звичайно, у вас є таке право вступити на якусь освітню програму, попередньо навчаючись на іншу, ну, з певними обмеженнями, але, тим не менш, все ж таки, коли е, прослідковується певна е, послідовність, то це певна перевага для вас. Далі здобутки, які безпосередньо пов'язані з обраною спеціальністю та освітньою програмою, і, ну, звичайно, грамотність викладеного матеріалу, що ви все пишете доволі чітко та коректно. Для чого потрібен мотиваційний лист? Дивіться, мотиваційний лист не обов'язково буде розглянуто. В яких саме він випадках розглядається? Тобто, залежно від інформації, викладеної в вашому листі, здійснюється рейтингування вступників, що є підставою для надання рекомендацій для зарахування за кошти фізичних і юридичних осіб, а також при однакових конкурсних балів. Тобто для впорядкування, першочергового впорядкування вступників використовується в першу чергу пріоритетність заяви від першої до останньої, ну, на місця державного та регіонального замовлення. А при однакових пріоритетностях і однакових балах вже розглядаються результати мотиваційного листа. Ще раз підкреслимо, мотиваційний лист за результату, за результатом розгляду атестаційною комісією в тому числі може бути відхилений, але причину вам зобов'язані повідомити. Ну, то суто якісь, мабуть, там серйозні помилки. Тобто я, чесно кажучи, не пам'ятаю такого. Розгляд мотиваційних листів здійснюється без присвоєння конкурсного балу. Які правила оформлення таких листів? Дивіться, текст викладається українською мовою та форматується за наступним форматом. Звичайно, що це папір формату А чотири, тобто стандарт. Друкуємо через один міжрядковий інтервал, шрифт Times New Roman чотирнадцять кегель, і мотиваційний лист має відповідати наступним полям. Тобто два сантиметри ліво, вверх, вниз і один сантиметр справа. І, відповідно, кожен новий абзац починається з абзацного відступу один двадцять п'ять. Текст вирівнюємо за шириною. Тепер стосовно прикладів. Це офіційний приклад Запорізького національного університету. Навіть це не зовсім приклад, це більше про структуру, да, бо навряд чи у вас буде саме такий мотиваційний лист.
Зверху в нас іде шапка, тобто голові приймальної комісії на поточний час це Бондар Олександр Григорович. Далі йде інформація про вас, тобто ваше прізвище, ім'я по батькові, емейл, мобільний телефон, на який рівень вищої освіти ви вступаєте, яку спеціальність обираєте, яку освітню програму. І далі йде безпосередньо заголовок мотиваційного листа, звертання і погнали про ваші досягнення. Тобто вступна частина, хто звертається, куди бажає вступити, потім чому вирішили, де навчались, що бажаєте отримати. Заключна частина з повагою, підпис, дата і підпис ручкою. Тепер стосовно все ж таки повноцінного прикладу. Дивіться, шапка не змінюється, тобто все про вас, вся інформація про вас. Ну тут в якості прикладу завідувача кафедри обліку, аналізу оподаткування і аудиту. Мотиваційний лист, звертання і далі про вас. Тобто ви пишете цей мотиваційний лист, бо бажаєте навчатись в інженерному навчально-науковому інституті імені Потебні Запорізького національного університету на першому рівні вищої освіти за спеціальністю обліку оподаткування на освітній програмі облік, аналіз, контроль в управлінні підприємством. Інформація про ваш попередній рівень вищої освіти, тобто ну, тут ми це опустили, наприклад, це може бути молодший бакалавр, бо це ми на кого? Та, на бакалавра. А це може бути повна загальна середня освіта. Якщо йдеться про магістратуру, то відповідно тут може бути і бакалавр, тут може бути і магістр. Вказуєте рік, ну поки що двадцять четвертий, бо це о, на попередній рік, де ви, о, точніше, це ж, вибачте, про те, в якому році ви здобули вищу освіту. Де здобули, е, яка спеціальність, кваліфікація, якщо є, або е, яку освітню програму. Чи була у вас практична робота за спеціальністю? Тобто, чи ви є практиком, чи ви все ж таки бажаєте здійснити теоретичне навчання додатково і вже після цього почати працювати за спеціальністю? Можливо, ви проходили додаткове навчання, теж можете це вказати. Ем, звідки у вас взагалі з'явилось бажання вступити на навчання в університети? Тобто не саме на цю навіть конкретну програму, а чому воно виникло взагалі? Ну, наприклад, тут ви е, десь працювали в цій сфері, сфері, і у вас з'явилось бажання відкрити своє підприємство. Може бути, дуже часто. А, і для того, там, щоб е, вашу мрію втілити в реальність, вам потрібно опанувати саме цей напрямок. Ну, наприклад, бухгалтерія, фінанси, е, металургія, програмування або щось інше. Ну і пишете, що саме тому ви плануєте подати саме на цю освітню програму і чим ви плануєте далі займатися. Знову таки підкреслю, можете тут ще вказувати ваші якісь здобутки, досягнення або щось інше.
І пишете, що ви хочете сказати на завершення. Тобто, наприклад, ви щиро прагнете навчатись саме в нашому інституті, нашого університету, і що саме це найкращим чином сприятиме вашому подальшому розвитку, і що ви обіцяєте старанно вчитись і виконувати, наприклад, вимоги освітньої програми. Підпис, дата, підпис ручкою. Гадаю, тут все зрозуміло. На цьому в мене все. В разі питань ви можете звертатись до приймальної комісії, ви можете звертатись до заступника директора нашого інституту, він зараз тут присутній, або до завідувача кафедри обліку, аналізу, оподаткування та аудиту Меліхової Тетяни Олегівни.